Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні з вами поділитися новою саморобкою, яку хочу створити для полегшення деяких ремонтних робот по автомобілю. Значить, що із цього і як воно буде. Значить, дивіться. Хочу зробити лінійку для того, щоб самому у власному гаражі робити сходження коліс. На сьогоднішній день сходження коліс, якщо ви заїдете, то ви побачите, це одна вісь 400 гривень. Дешевше ви ніде не знайдете, а то й 450. Значить, дві вісі десь 550 гривень. Значить, я закупив матеріалу, ось тут, ось дивіться. Дивіться, значить, купив смугу, ось таку, це 30-ка, 30 на 4. Купив ось такий ось профіль 20 на 20 і профіль 15 на 15. Цього метр, цього метр, цього метр. Купив два болта 8 на 100 чи щось таке. І купив дві таких великих гайки. Це все, що нам знадобиться для того, щоб створити дану лінійку. Вважаю, що дана конструкція буде одна із самих дешевих, самих простих і самих універсальних. Що вийде, ну, я думаю, що наприкінці відео ми це все з вами побачимо. І да, саме основне. Ось тут перед цим розмовляли з сім'єю і, значить, до чого дійшли. Що дана саморобка необхідна тільки тим людям, у котрих є бажання самим ремонтувати, місце, де це можна здійснити, або яма, або підйомник, або естакада. Ну і, а вже ж таки, хоч щось, якісь навики, бо інакше це все безсмисленно. Поїхали. Так, дивіться, значить, в першу чергу, що нам необхідно зробити, нам оці ось всі загусениці, які були утворені під час порізки металу, нам їх необхідно обробити для того, щоб одна профільна труба в іншу входила без всяких задирів і пошкоджень.
Так, дивіться, перше, що ми зробили, це обробили кромки наших двох труб. Дивіться, значить, не показав, значить, внутрі, щоб не було загусениць, а вже ж без напільника нікуди. Все завжди потрібно вручну доопрацьовувати. Так, значить, ми тут зачистили, тут зачистили. Перевіряємо, як воно у нас працює, як воно входить одне в одне. Ідеально. Значить, це ми вже зробили. Наступний крок, що ми будемо робити далі? Нам необхідно буде зробити на цьому профілі 20 на 20 зажим болтовий для регулювання довжини нашої лінійки. Тобто зробимо тут зараз отвір і вваримо гаєчку, і болтом будемо це все фіксувати. Поїхали. Так, значить, дивіться, будемо відступати від краю. Думаю, 8 сантиметрів. У якості нашого затискача буде використаний болтик М6. Значить, зараз тут просверлимо отвір і обварюємо. Поїхали. Так, просверлили, вставили, значить, наш болтик. Будемо зараз його вварювати. Дивіться, значить, я використовую це приблизно ось так все. Крокодильчиками виставили і зварюємо.
Так, болт у нас уже на місці, значить, випробовуємо, як у нас ходить, як воно функціонує. Так, зайшло, зажали. Ну, в принципі, нормально, але трошки незручно. Зараз приваримо сюди кусочок цвяха, для того, щоб був нормальний барашек, щоб кожного разу не використовувати нам ключ. Так, відміряємо два кусочка по 17 сантиметрів. Чому 17? Ну, я так прикинув, 15, щоб виступало, і 22 сантиметри це щоб перекрило якраз нашу ту профтрубу. Поїхали.
Так, оце ми маємо, значить, перший наш кутничок. Переходимо до другого. Так, дивіться, значить, зробили ми проріз у нашій профільній трубі. Зараз з торця покажемо. Дивіться. Вставили полосу в цей проріз, виставили підкутником, ну, це так, щоб вже більш-менш було приглядно. І проварюємо. Ось так вийшло. Це була перша. І так же ж само другу робимо. Так, далі ми до нашої стоєчки будемо прихватувати гаєчку отак ось з регулюючим гвинтом. Одна із двох гаєчок уже на місці. Переходимо на другу сторону. Так, проварили вже нашу другу половинку лінієчки. Переходимо на гаєчку сюди знизу. Ну і вже майже це буде все. Так, друзі, значить, завершили ми всі зварювальні роботи. Значить, далі ми що зробили? Болт з однієї сторони заточили на конус. Це нам допоможе в подальшому більш точніше виявляти різницю між колесами довжини. Другий болт, ми, дивіться, заточили ось таким чином. Для чого це було зроблено? Це буде нам допомагати з одної сторони машини упиратися в обод колеса, якраз за допомогою цього випилу. Далі, як всім відомо, любий проєкт повинен завершуватися маляркою. Інакше це буде не завершений дизайн, не завершена процедура любого із виробів. Поїхала малярка.
Так, друзі, малярка у нас скінчилася, вже висохло все, фарба. Значить, таке вийшло. Чорний мат. А зараз ми вам продемонструємо її функціонал, як нею працювати, як нею користуватись. Полізли в яму. Так, дивіться, значить, спустились в яму. Який функціонал даної лінійки у нас? Як вона використовується, як застосовується, як нею взагалі працювати. Дивіться, значить, беремо ту сторону, де у нас штир ось о, з пропилом. Бачите, ось о. Наведемо. Ось, бачите, з пропилом. Значить, ми його будемо встановлювати, дивіться, пропил вертикально, ось отак. Щоб він ось у нас мав змогу стати ось в це ребро, впертися. Зараз постараюсь показати. Ось таким ось чином. Оп, і вперся. Оце для цього робиться той пропил. Ну, на алюмінієвих дисках цей кантик чуть-чуть товщий, на металевих він тонший, туди буде взагалі легко вставлятися. Значить, зробимо ось тут отак, щоб було трошки наглядніше, трошки нижче. Ось. Не буду зараз дуже розказувати подробно, як це все робиться. Хочу просто зараз показати саму лінійку, який її функціонал, для чого. Тобто, чи вона вам потрібна, чи не потрібна взагалі. А уж як користуватись нею, ну, це вже зовсім друга теорія. Все в одно відео воно не влізе, це буде окреме відео, там, де ми будемо це все робити, наше сходження. Поки що наглядно, для чого вона взагалі потрібна. Тобто, тут ось ми будемо відміряти ось по осі, ось тут десь по центру, там, де у нас іде полуось з одної сторони колеса і з другої сторони колеса. Будемо заміряти тут довжину і з другої сторони колеса ось тут також, ось напроти нашого полуосі, ось тут буде мітка. Давайте наглядно приблизно ось я вам покажу ось центр колеса. Раз. Да, і центр колеса з тієї сторони у нас по осі ось тут два. Точно також ми зараз відміряємо на другій стороні машини.
Раз. І з другої сторони два. Бачите? Ось по цим чотирьом точкам ми будемо робити наші заміри. Не видно трошки. Так, ладно. Зараз виставимо лінійку і покажу. Дивіться, значить, на фіксовану точку одного із коліс ми пропилом болта зафіксувалися і виставляємо, і переїжджаємо на фіксовану точку внутрішню колеса з другої сторони машини. Тобто це ліве колесо, переїжджаємо на праве колесо. Переїхали, значить, дивіться, підвели на чорнову, те, що показували раніше нашим винтом. Невеличкий зазор у нас остається, і підводимо болтиком до маленького касання на диску. О, дивіться. Бачите, коснулося. Тепер точно також цю ж процедуру переводимо на передню частину наших коліс. Так, встановили на ліве колесо фіксованої частини нашої лінійки, на ліве колесо і переїжджаємо, перевіряємо на праву сторону. Дивимося, який у нас сходження. Тобто, нагадую, там воно в задній частині ми підвели, що ледь касалося диску. Як у нас тут? Дивіться, бачите? Та ж сама ситуація. Тобто фактично у нас майже достовірний нуль. Нуль у сходженні, що і повинно було бути для даного авто. Дане авто автомобіль Daewoo Lanos. Ну, а кому сподобалося, кому хто думає, що такий інструмент чи така лінійка комусь може принести користь, зекономити гроші, ну, будь ласка, користуйтесь. Дуже бюджетно, дуже легко, незатратно, все можна зробити самому. Сподобалось, ставте лайки, за бажанням підписуйтесь на канал. Ще побачимось.